Сторінка сімдесят чотири, параграф двадцять два. Мінерали та гірські породи. Корисні копалини. Земна кора складається в основному із гірських порід, а гірські породи складаються з мінералів. Усі вони дуже важливі для людей, рослин та тварин. Ми використовуємо їх для побудови будинків, доріг, перетворення у вироби домашнього вжитку, виделок, ложок та багато інших предметів. Мінерали в ґрунтах живлять рослини і з їжею потрапляють в організм тварини, людини, зміцнюючи кістки та зуби. Мінерали оточують нас усюди. Сіль, яку використовуємо на кухні – мінерал. Алмаз для виготовлення прикрас – теж мінерал. Цікавим є факт, що мінерали створені природою, тобто людина не бере участі в цьому процесі. Налічують більше п'яти з половиною тисяч мінералів, а з яких людина навчилась використовувати близько чотирьохсот. Мінерали формуються або з одного хімічного елемента, або з комбінації кількох елементів. Цікаві факти. Значний внесок у розвиток геології та географії здійснив український учений Павло Тутковський. Зокрема, він став автором праці «Словник геологічної термінології», а в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році створив при Київському університеті географічний факультет. Приклади мінералів та їх використання людиною. Алмаз. Алмази використовують для виготовлення прикрас та в промисловості. Вони дуже тверді, тому здатні шліфувати і розрізати метали. Тальк. Тальк часто використовують для виготовлення косметичних засобів, дезодорантів та косметичної пудри. Також його додають до пластику та фарби. Срібло. Срібло – перший метал, який освоїли люди. З нього виготовляли монети та прикраси. Срібло має високу електропровідність, тому його використовують для виготовлення акумуляторів. Кальцит. Кальцит – один із найпоширеніших мінералів. Його додають під час виготовлення цементу і вапна. Кварц. Кварц використовують для виготовлення скла та прикрас. З нього складаються деякі комп'ютерні елементи. Приклади гірських порід та їх використання. Граніт. Граніти – це застигла магма у товщі земної кори. Широко використовують у будівництві, оскільки граніти міцні та при шліфуванні стають красивими і гладкими. Україна багата на поклади гранітів. Обсидіан. Обсидіан люди часто називають вулканічним склом через те, що він гладенький і з блиском. Цю гірську породу часто використовували для виготовлення дуже гострих ножів.
Габро. Габро в народі часто називають вічним каменем через те, що перші ознаки його старіння проявляються через п'ятсот років. Особливо багаті запаси цього каменю на Житомирщині. Пемза. Пемза, на відміну від попередніх гірських порід, має пористу піноподібну форму. Вона сформувалася під час виділення газів з магми в процесі її остигання. Цілком можливо, що шматочки пемзи є у вашій ванній кімнаті. Ним легко видаляють відмерлу шкіру. Корисні копалини. Гірські породи та мінерали, які людина використовує чи може використати в майбутньому в господарській діяльності. Багато мінералів кольорові. Здавна люди навчилися їх подрібнювати до порошкоподібного стану і виготовляти фарби. Такі гірські породи, як крейда, вапняк і доломіт, використовують для виготовлення вапна. Вапняним розчином, до якого додавали вохру від блідо-жовтого до темно-бурого кольорів, природні глини червоні, малахіт, синій, зелений, розписували помешкання. Зараз порошок кольорових гірських порід і мінералів є основою силікатних фарб, до яких для міцності додають рідке скло або синтетичні смоли. Підсумки параграфа. Земля складається здебільшого з гірських порід, які є різними комбінаціями мінералів. Між собою вони різняться за виглядом, густиною, кольором, твердістю та іншими особливостями. Людина активно використовує різні за властивостями мінерали та гірські породи з давніх давен. Параграф двадцять три. Речовини підземного царства. Метали і неметали. Земна кора дуже багата цінною сировиною. Як ви вже знаєте, людина з давніх давен використовує властивості гірських порід. Пластична глина відмінно підходить для виготовлення посуду. М'який графіт для письма, сипучий пісок люди навчилися переплавляти у скло. Паливні корисні копалини людина використовує для виробництва енергії, опалення приміщень та для транспорту. Якщо в земній товщі поклади корисних копалин мають значну потужність та їх видобування є економічно вигідним, то площу їх поширення називають родовищем. Корисні копалини поділяють на металічні або рудні з вмістом металу. Приклади: руди з вмістом заліза, марганцю, хрому, алюмінію, міді, свинцю, цинку, нікелю, титану, урану, дорогоцінних металів та інші. Паливні корисні копалини неметалічні або нерудні, не містять металів. Приклади: вапняк, доломіт, вогнетривка глина, апатит, магнезит, кварцит, фосфорит, калійна сіль, самородна сірка та інші.
При видобуванні корисних копалин кар'єрним та шахтним способами створюється кілька екологічних проблем. Перша проблема. Не вся товща гірських порід містить корисні копалини. Тобто, для того, щоб дістатися до продуктивного шару, потрібно перемістити значний обсяг порожньої породи. Так утворюються гори пустої породи, які називають териконами. Друга проблема. У пониженнях рельєфу накопичується значна кількість підземних вод, які за своїми властивостями є непридатними для використання. Третя проблема – кар'єри займають значні площі поверхні. Екологічна проблема – це зміна людиною природного середовища. Внаслідок цього виникають порушення в природних системах та виникають негативні наслідки. Підсумки параграфа. Людина використовує металічні, неметалічні та паливні корисні копалини. Видобування супроводжується екологічними проблемами. В териконах накопичуються тверді відходи, кар'єри та терикони займають значні площі, порушується режим та погіршується якість підземних вод.